Плінтус, на який зазвичай звертають увагу в останній момент, плануючи свій інтер'єр, грає велику роль у сприйнятті простору нашого помешкання. Згідно з класичними правилами дизайну, плінтус найчастіше підбирають у колір лиштви. Це допомагає створити гармонійний перехід між підлогою, стінами та дверима, а також робить інтер'єр більш цілісним. Білий плінтус у поєднанні з білими лиштвами виглядає стильно і підходить до більшості інтер'єрів. Наприклад, у класичних або скандинавських інтер'єрах білий плінтус із ідентичними лиштвами є популярним і безпрограшним рішенням. Дивіться, як завершено виглядають інтер'єри, де дані матеріали вже іншого кольору. А тут вже інакший підхід. Обрамлення дверей не співпадає з кольором полотна, але має ідентичний відтінок з плінтусом. Тому і тут інтер'єр виглядає завершено і лаконічно. Однак сучасні тенденції дозволяють відходити від цього правила. Наприклад, у мінімалістичних або сучасних інтер'єрах плінтус часто фарбують у колір стін, щоб він зникав і не привертав увагу. Якщо підлога має виразний малюнок або текстуру, плінтус у її колір робить простір більш цілісним. Є ще варіант тіньового плінтусу, але це вже наступна тема для розмови. Тож традиційне правило плінтус дорівнює лиштва залишається актуальним, але воно не є єдино правильним. Вибір залежить від стилю інтер'єру та бажаного візуального ефекту. Ідеальне рішення, якщо ви бажаєте не вдаватись до послуг дизайнера, обирайте білі двері і білі лиштви та плінтус. Зробіть контрастну підлогу і злегка контрастні стіни. Додайте яскравих моментів меблями та декором, і у вас вийде ідеальний інтер'єр. А про білі двері ви можете подивитися у нашому попередньому відео і придбати будь-які двері в нашому магазині. Дякуємо за підписку на канал і вподобайку та чекаємо в магазині Domtexnik, аби втілити усі ваші дизайнерські ідеї в реальність. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.